Мої вітання усім, хто дивиться Бабусині смаколиками з України. Хочу усіх подякувати за перегляди, підписки, коментарі. Сьогодні приготую рибні кнелі у вершковому соусі. Для цього мені знадобиться філе риби, це хек, білий хліб, я його вже в вершках замочила, цибулька, одна піде до риби, інша піде в соус, я вже її порізала дрібненько. Одне яйце, лавровий лист, вершки, вершкове масло, олійка в мене кукурудзяна. Для початку я рибу, хліб і цибулю двічі пропущу через м'ясорубку з самою дрібною решіткою. До фаршу додаю сіль, перець, яйце і усе гарненько перемішую. Я вже включила воду, гріється, додала сіль, додам лавровий лист. На сковорідочку наливаю рослинну олійку, додаю вершкове масло. До олійки і масла додаю цибульку. І на повільному вогні обсмажую цибулю. Кнелі я буду формувати двома ложками. З ложки на ложку перебираю. І ось у такому вигляді я відправляю у киплячу воду. Формую наступне. Ось так от. І теж відправляю у киплячу воду. Поки кнелі варяться, до сковорідки з цибулькою я відправляю вершки, у мене 15%. Додаю сіль, перець. До вершків викладаю кнелі.
Додам зовсім трішечки сушеного кропу. Ось такі кнелі. На гарнір рис, паростки гороху, помідори. Ось така смакота, вони дуже-дуже ніжні. Смачного!
Дякую.
Рибні кнелі, це з хека, рис, паростки гороху, ну і помідорки. Повинні бути дуже-дуже ніжні.
Ну, зараз я спробую. Клас.
Смачного!
Дякую, мені дуже подобається.
Смачного!
Дякую.